Але швиденько, експрес-іспит хробаків на Б З В П, базову загальновійськову підготовку. Десь на кордонах Запоребрика. Хробачий п'ятак, пьос Барбос і незвичайний крос. Що там? Оп, стоп. Не напружуємо штучний інтелект ні Фейсбуку, ні Ютубу. Добрий день. Ідемо далі. Додам маленько по-закарпатськи, кого укачує, краще не позирайте. Перший відбір не ушітки персонажі утримали. Єден маленько ся втомив, другий щез, обсталося лем троє. Туй ся згадала файна завєцька пісня про насос, пам'ятаєте? Нас оставалось только троє. Визнаю, це етап, як у фільмі «Афоня». Это динамічний танець. Для цензури: у даній комп'ютерній грі жодна притомна жива істота не постраждала. Хіба затоптали якогось крота. Ух, скок. Шиковний. Де падеш, вставай, бігнути ще треба. А, ух! О, вуйку, рано, рано ти падеш. Вибув. Ну що, фінал? Грати у польові усалочки, той ще кекс. Так ся видить ті двоє фіналістів під тим корчом. Як гадаєте? Так зараз увидиме. Уть. Гуру! Гуру маскування! Але то мусай у повторі і уповільнено. Позирай на них. Стоп-кадр! Знято, актори вільні. Кить щось, другий ось там, вже перетягнутий штрумфагелем. Тихої та й спокійної. Ось.